Спершу нібито пройти якусь військову підготовку. Що ж, і як і обіцяв, Ганна Шостак-Кучмяк, голова Високопільської територіальної громади, долучається до нашої розмови. Пані Ганно, я вас вітаю в ефірі Апостроф ТВ. Слава Україні!
Я вас вітаю. Героям слава.
Пані Ганно, я перш за все вітаю вас із поверненням в Україну, зі звільненням Високопілля.
Алло.
І хочу розпитати у вас, яка ситуація у селищі зараз, який вигляд має Високопілля після окупації рашистами?
Мені погано вас чути. Я вибачаюсь.
Я повторю питання, я сподіваюся, що зв'язок буде краще.
Алло.
Пані Ганно, чи чуєте зараз? Спробуємо перенабрати, мабуть...
Чую, вас чую.
Ага, трохи з затримкою. Все, добре, тоді так спробуємо поговорити все ж таки. Пані Ганно, який вигляд зараз має Високопілля після тривалої окупації рашистами?
Високопілля має вигляд, ви знаєте, це страшне. Зруйноване все Високопілля. Це таке сумне видовище, розбите, знищене не тільки житлові будинки, вся інфраструктура селища. І таке униле вигляд має, що, знаєте, просто опускаються руки. І одне єдине запитання, за що так можна було познущатися над нашим селищем, над нашими навколишніми селами? Що наші люди могли такого зробити, щоб так з ними жорстоко розправитися? Я вам хочу сказати, що але люди хочуть повернутися додому, хочуть відбудовувати своє селище і хочуть його зробити набагато краще, ніж воно було навіть до війни.
Пані Ганно, я вірю, що так і буде. У мене питання щодо населення.
Алло.
Чи багато людей повернулися і скільки загалом залишалися от в часи окупації жити в себе вдома у Високопіллі людей?
На момент, на момент окупації в селищі було, залишилось триста чоловік. До війни там в цьому селищі проживало більше чотирьох тисяч населення. Але при, якщо була така можливість, люди виходили, тому що жити у умовах з орками це було неможливо. Люди старалися покинути свої домівки, спасали своє, власне говорячи, своє життя. А на момент звільнення було у селищі триста чоловік, і це такі відчайдухи, які залишилися до кінця півроку бути в окупації. Це було дуже важко. От, але люди витримали це і зараз дуже раді, що прийшли наші З С У і кажуть, ми не будемо виходити з селища, хоч і небезпечно, тому що ворог абсолютно поряд і він постійно здійснює обстріли, і люди не хочуть залишати свої домівки, і хочуть вже відновлювати свої, відбудовувати свої домівки. Але я говорю, що це робити зараз дуже важко, небезпечно, тому що ворога дуже, ну, не, не так далеко відігнали. Він постійно дістає, постійно обстрілюється різними видами зброї, і залишатися там небезпечно. Але в зв'язку з тим, що там знаходяться наші воїни, люди не хочуть полишати домівки, кажуть, ми витримали е, ворога, витримали окупацію, а поряд з нашими е, воїнами нам нічого не страшно.
Пані Ганно, що розповідають люди, як, як їм жилося в окупації? І е, питання важке, але чи всі пережили її?
Не всі пережили. Дуже багато цивільного населення загинуло. Загинули від мін, від різних осколочних поранень. тридцять чотири людини в нашій громаді загинуло від е, рідних, різних видів зброї. Е, були випадки, і всі знають, мабуть, чули, сім'я Ланевичів була розстріляна, це в самому Високопіллі. Е, вороги прийшли просто орки в двір і розстріляли людей. Так ніхто нічого не зрозумів, чому, що і як. Е, багато людей зникнуло, ми не можемо знайти їх ні живих, ні мертвих. Безслідно зникли люди, не знаємо, де вони і що з нами і сталося, як їхня доля подальша. А як жили люди, виживали? Ні світла, ні газу, ні води. Степовий край, безводдя. То хоч була вода, водопровід, і хай вода була хоч не, не дуже гарної якості, але вона була. А коли зникло світло, звичайно, було і без води, люди кип'ятили воду, вона була поганої якості, але мусили вживати цю воду. Були без харчів, без ліків, тому що орки не давали ніяких зелених коридорів, щоб людям можна було це завести і забезпечити людей. Грабували людей, знущалися над ними, могли в будь-яку хвилину прийти у двір, у хату, якщо двері були закриті, вибивали чоботом, брали, що їм хотілося, грабували буквально, ну, до мілочей. Часто густо навіть було смішно, наскільки, що вони брали. Розумієте, навіть в голові не вкладається, навіщо Такі речі були. І то дійсно сміялися, що чайники без підставок, це дійсно так було і в нас в селищі. Е, отак люди жили, але вони все одно чекали своїх. І, звичайно, момент, коли звільне... було, пройшло звільнення, то це було саме найбільше щастя. Мені сьогодні говорили жінки, що на колінах, коли бачили своїх воїнів, вставали на коліна від щастя, що це наші. Люди діждались, але не вся громада звільнена, в наші населені пункти нашої громади, де люди перебувають в окупації. І це дуже хвилює. Звичайно, люди там, знаєте, коли поряд уже свої, вони геть поряд, але вони ще не зайшли. Людям важко це витримувати, тому що і там шалені обстріли. Люди просять вже, звільніть нас. Отак, такі то справи.
Пані Ганно, я дякую, що ви знайшли час і знайшли можливість до нас вімкнутися. Я бажаю, щоб ваше селище було дійсно іще кращим у майбутньому, ніж було до війни, і бажаю, щоб вже ваша громада повністю була звільнена. Тримайтеся, ми з вами всі разом до перемоги. Ганна Шостак-Кучмяк, голова Високопільської територіальної громади на Херсонщині, була із нами на прямому зв'язку.